Всім привіт-привіт! Сьогодні у нас 29 жовтня 23 року, Запоріжжя. У нас зараз плюс 7, але дуже вітер, поривчастий вітер. Я ходила в АТБ і сьогодні скупилась на 206 гривень. Мені потрібні були овочі та лаваш. Так, що я сьогодні купила? Капуста. Капуста білокочанна. Коштує зараз 8,95 за кіло. У мене заважила на 15,82 копійки. 15 гривень 82 копійки. Ну, така гарненька капустинка. Подорожчала капуста, за 2 тижні подорожчала. Ну, але це не критично, ціна добра. Цибуля. Цибуля теж подорожчала. В АТБ дуже зараз крупна цибуля. І коштує цибуля зараз 12,95. Ну, считай, 13 гривень кіло. Тут на 13,23. Мандарини. Мандарини 54,95. Нічого такого не вибрала, тільки 4 штучки. Щось мені вони не сподобались, мандарини. І купила їх на 17,36. Яблука Голден теж подорожчали. Зараз вони коштують 18,95. І вони 600 грам тут. 4 яблучка на 11,37. Булочки сендвіч по той же самой ціні 7,90. Купила ще корінь імбіря. Він коштує 200 гривень кіло. Тут в мене 100 грамів на 20 гривень. Купила кетчуп. Ось такий кетчуп для дітей. Ніколи не брала такий. Приправка, якась фірма приправка, не брала. З банановим пюре. І коштує такий кетчуп 24,40. І по карточці знижка ще гривня 22 копійки. Також купила ось такий рис делюкс Камоліна круглозернистий 55,60. Тут знижка 8 копійок. Заплатила я за кіло 55,52. Також купила кефір яготинський, тут його 400 грамів, 19,40. І лаваш Ілона, вірменський лаваш коштує зараз 15 гривень 30 копійок. І за все я заплатила 206 гривень 98 копійок. Знижка по карточці АТБ гривня 22.
Бажаю вам гарних покупок. Хай у ваших оселях буде тепло, затишно і буде чисте мирне небо. Всього вам найкращого. Хай вам щастить. Пока-пока.